Гіперзвукова зброя великої дальності є грізним доповненням до арсеналу гіперзвукової зброї класу «Земля-Земля». Її вражаючі характеристики включають довжину одинадцять метрів, діаметр близько одного метра і вагу сім тисяч чотириста кілограмів. Що дійсно відрізняє L R H W від інших, так це приголомшлива швидкість сімнадцять махів, що робить його невловимою зброєю. Що стосується дальності стрільби, то ракета може похвалитися вражаючою заявленою дальністю понад дві тисячі вісімсот кілометрів, що відносить її до категорії високоточної зброї великої дальності. Це дозволяє уражати цілі, розташовані за тисячі кілометрів, що робить її потужним інструментом для військових операцій на далеких територіях, з особливим акцентом на потенційні конфлікти в Індо-Тихоокеанському регіоні. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.